Ми пам'ятаємо, що десятник правого сектора загинув 2 травня на розі вулиці Дерибаської та Преображенської. Він отримав кульове поранення нижче бронежилета. Ми кожного року 2 травня приносимо квіти в знак шани, згадати хлопця, який віддав життя за українську Одесу. Головне ще пам'ятати, що в Одесі 2 травня 2014 року були, власне, не просто масові заворушення між двома якимись там політичними течіями, а це була спланована росіянами військова операція, яку курірували представники ФСБ, тому що була застосована вогнепальна зброя, була куплена поліція, також була спланована операція саме захоплення адмінбудівель після того, як вони розіб'ють саме проукраїнські сили. Також ми пам'ятаємо чимало громадян Російської Федерації та прапори країни-агресора, яка в той період вже окупувала Крим та почала гібридну війну на Донбасі.